Міністр закордонних справ Молдови Міхай Попшой засудив порушення повітряного простору країни двома російськими безпілотниками. Нагадаю, що це сталося сьогодні. І, за словами глави МЗС, ці дрони використовувалися Росією для обману української ППО. Ну і впали у Молдові, створивши загрозу для життя громадян. Зауважимо, що виявили безпілотники в Каушанському та Ришканському районах. Російські окупанти намагаються вийти на трасу Курахове-Запоріжжя, щоб створити оточення для українських сил оборони в районі Курахового. Так вважає військовий оглядач Денис Попович. За його словами, якщо російські війська зможуть просунутися західніше Курахового та перерізати цей ключовий логістичний маршрут, то українським військовим доведеться відступати, оскільки загроза повного оточення стане цілком реальною. Ну і Попович вважає, що зараз ворог намагається вирішити свої завдання на Курахівському напрямку і в разі успіху розпочне масований наступ безпосередньо на Покровськ.